Показую переможця в декількох номінаціях. Це один з найдорожчих слінгів, один з найтехнологічніших слінгів і один з найочікуваніших слінгів. Найдорожче, бо він коштує більше 13 тисяч гривень, і він вартує кожної копійки, потраченої на цей слінг. Виконаний із натуральної шкіри рослинного дублення, виконаний повністю вручну італійським дизайнером та швецем Стефано Пратесі. Час очікування більше 180 днів готовності цього слінгу. Якість та розкіш простежуються в кожній деталі цього виробу, починаючи від зовнішнього логотипу, закінчуючи фурнітурою блискавки та швами. Другий фірмовий логотип, який підкреслює преміальне походження цього слінгу, знаходиться з внутрішньої сторони переднього клапану слінгу. Ось ви можете бачити Стефано Пратесі, Made in Italy, натуральна шкіра. Внутрішня частина слінгу не менш розкішна. Всередині фірмовий ліхтарик Пратесі для підсвічування того, що у вас лежить всередині, якщо то не видно, наприклад, в сутінках. Ліхтарик має інтелектуальну функцію, він сам тухне через певний час, а включається з кнопочки. Всередині слінг продубльований велюром та фірмовим текстилем. Зсередини назовні рюкзака веде архаїчний люверс для дротових навушників. Цю красу ви можете замовити у нас на сайті 7bags.com.ua або відвідавши наш шоурум на Позняках, що в Києві. Рюкзак поставляється з фірмовим пильником. Замовляй на сайті або за посиланням в шапці профілю.